Сьогодні в програмі військові сапери знешкоджують вибухонебезпечні пристрої у секторі М. Українські бійці допомагають малечі у прифронтовій зоні. Провідні психологи навчають протистояти російській пропаганді.
Після 18 години вчорашнього дня до завершення доби нетривалі та здебільшого хаотичні обстріли продовжились біля Донецького летовища та північніше Горлівки. Зокрема, зі стрілецької зброї та час від часу з гранатометів бойовики били в напрямку Пісків, Опитного, південніше Авдіївки та Новгородського. З великокаліберних кулеметів в бік Первомайського, Троїцького, яке розташовано між Горлівкою та Донецьком, та в районі Луганського. Окрім того, один з наших опорних пунктів поблизу Луганського злочинці обстріляли з протитанкового ракетного комплексу. Під вечір загострила ситуація біля Мар'їнки. Там окупанти декілька разів застосовували весь спектр стрілецької зброї та гранатометів, вели вогонь також ворожі снайпери.
У зоні АТО триває знешкодження вибухонебезпечних пристроїв. За останньою тактикою бойовики дедалі частіше мінують лісосмуги та околиці населених пунктів. Українські сапери міни виявили в секторі Маріуполь. Небезпечні знахідки привезли на один із полігонів. Щоб їх знешкодити, заздалегідь підготували рів завглибшки 3 метри. Поки одні готуються до знищення протитанкових мін, інші вчаться азам саперної справи.
Розтяжку перед собою ощутити, розтяжку. Якщо вона є, значить ти відчуваєш, що вона на щось сперлася. На траві або ж, блін, вдоль дороги. Зачасто вони не видимі, так що краще всього, блін, прутиком.
Звичайним прутом, крок за кроком, бійці перевіряють узбіччя.
Можливо, управляємо міна МОН-50 ОЗМ-72 або ж заложений фугас для підриву частини території, тобто нанесення втрат і пошкодження техніки живої сили.
Військовослужбовець із позивним «Череп» розповідає, що радіус ураження деяких розтяжок може сягати 200 метрів.
В траві ховається, блін, капсуля-детонатори, так називаємо ЕДП. Значить, роз'єднавши їх, можна рахувати, що вибухонебезпечний предмет знешкоджено, але він може таїти під собою <clears throat> міни-сюрпризи.
Тому такі знахідки знешкоджують на місці. Щоб підірвати два великокаліберні снаряди, сапери використовують тротилові шашки.
Лише за останні кілька тижнів сапери сектора М виявили та знешкодили три десятки вибухонебезпечних предметів. Вони були закладені неподалік Павлополя, Широкіного та Гнутового. Мар'яна Маркевич, Павло Парфінюк, телерадіокомпанія Міністерства оборони «Бриз» для «Часу Ч».
Військовослужбовці Збройних сил України разом із волонтерами та громадськими активістами продовжують надавати гуманітарну допомогу мешканцям так званої сірої зони на Донбасі. Цього разу привезли у прифронтові села і міста одяг та солодощі для малечі.
Дуже багато речей для людей і дітей, які проживають на тій території, де зараз відбуваються військові дії. І через руки військових службовців ми мали сьогодні можливість це зреалізувати їхні побажання.
Громадські активісти відзначають, що до прифронтових міст та сіл поступово почали повертатися мирні мешканці та сподіваються, що незабаром на сході України настане мир.
Мы сейчас продолжаем оказывать помощь семьям, которые нуждаются в помощи. Ну и в дальнейшем будем продолжать.
Данило Іщенко, Віктор Ануфрієв, Олексій Мосійчинок. Час Че.
Запрошуємо вас до кінотеатру, адже те, що показують російські ЗМІ, це не просто програма новин, а короткометражка із пропагандистським змістом. Коли ми дивимося фільм, то розуміємо, що зазвичай це вигадана історія, і погоджуємося на ті правила, які встановлює режисер. Ми підготували серію сюжетів. Після їх перегляду ви навчитеся протистояти пропаганді. Аби зрозуміти, як діє нейролінгвістичне програмування, уявіть, що ви – біокомп'ютер, а спеціальні техніки дозволяють зчитувати та змінювати ваші алгоритми.
Якщо ви керуєте комп'ютером, ви вмієте вставляти там різні програми, да, сюди. Якщо ви займаєтеся НЛП, ви можете керувати програмами в собі чи в інших людях.
Випуск новин – це викладення фактів, але кожний телеканал подає їх під власним соусом. Російські ЗМІ та аналогічні їм фактами безсоромно маніпулюють.
Це не стільки факт, от ви подивіться, скільки інтерпретація цього факту, коментарі до цього факту, намагання створити заангажоване бачення реальності. Тобто в Росії це зараз 70-80%.
Розумний глядач намагається дізнатися різні точки зору на подію, порівнює їх і робить висновок. Російські ж телеканали все вирішують за своїх глядачів. Громадян Федерації свідомо роблять психічно хворими.
Сьогодні більшість, особливо російськомовних глядачів, вони опинилися в ситуації, коли їм промивають мозок.
Відверто кажучи. Є там відкриті, закриті дані стосовно Російської Федерації. Ну, вони принаймні визнають, що йде збільшення психічних захворювань в Росії, з огляду на те, що люди дивляться по телевізору одне, а в реальності трошки інше, і в них не співвідноситься це.
Проаналізувавши випуск новин провідного телеканалу Росії, ми виявили, що в сюжетах журналісти використовують мінімум 3 техніки НЛП. Це потужний вплив на свідомість людини. Тож що потрібно робити, аби тверезо сприймати інформацію?
Якщо ви розумієте, що з вами роблять, якщо ви дійсно в свідомому стані, ви відстежуєте технології, які застосовуються, то ви залишитесь адекватно. Якщо ні, вам буде жорстка, груба маніпуляція.
Ми навчимо вас помічати маніпуляції. У наступному випуску ви побачите, яким чином російські ЗМІ роблять людей психічно хворими та як Росія вирішує економічні проблеми, використовуючи своїх громадян. Дивіться нас щоп'ятниці у програмі «Час Ч». Аліна Голубенко, Євгеній Солодовнік, Володимир Стройко, Вадим Стасюк. «Час Ч».
Президент Петро Порошенко звернувся до прем'єр-міністра з пропозицією негайно розглянути питання щодо збільшення розмірів посадових окладів та окладів за військовим званням військовослужбовців. Гарант у своєму листі до уряду наголошує на необхідності уникнути диспропорції між розмірами грошового забезпечення військовослужбовців та представників інших силових відомств. Президент також пропонує невідкладно визначитися щодо упорядкування виплат грошової винагороди військовослужбовцям, які безпосередньо беруть участь у виконанні завдань у зоні проведення антитерористичної операції. Данило Іщенко, Ірина Монастирська, Час Ч.
У свої молоді роки Олексій вже понюхав пороху. Він добровольцем пішов захищати батьківщину від агресора. Переломним став момент, коли російські окупанти вдерлися до Криму.
Меня очень как бы вдохновлял пример тех моряков, которые даже уже когда была оккупация, то есть они не мало того, что они остались верны присяге, они продолжали это демонстрировать оккупантам, поднимать украинский флаг, петь украинский гимн.
З червня 2014 року хлопець виконував бойові завдання на території Донецької та Луганської областей. Зізнається, було дуже важко, адже місцеві жителі до військових ставилися агресивно.
Местное население было настроено против нас, против украинских военных. Везде, где возможно, были написаны такие слова, как «Россия, Путин, референдум».
Втім, засліплені путінською пропагандою, люди швидко зрозуміли, на чиєму боці правда. Солдати ділилися з ними останнім, щоб допомогти вижити.
Разбитые дома, то есть разбитые села, люди, ну, даже не все люди оттуда еще тогда даже повыезжали, жили. Ну, как бы страшно было за тех людей, которые там находились, как бы, которым некуда было бежать.
Восени 2014 року разом з 20 добровольцями Олексій потрапляє до Донецького аеропорту. Спроби штурму чергувалися з постійними обстрілами.
Бронежилеты мы с себя не снимали, каски мы с себя не снимали. То есть постоянно оружие при нас было, потому что штурм мог произойти в любой момент.
Вот мы всегда были к этому готовы. За все время 3 часа нас не обстреливали. Вот это запомнилось, то есть это мы так называли это перемирие трехчасовое. А все остальное время обстрел был, то есть круглые сутки не прекращались обстрелы.
Часто хлопці не могли навіть відповісти, щоб не наражати на небезпеку мирне населення.
А в основном мы ничего не могли делать, потому что очень часто они обстреливали прямо с жилых кварталов. И, соответственно, когда они бомбили не с жилых кварталов, и мы их засекали, старались засекать, давать координаты нашей артиллерии, и артиллерия давала ответку.
Вночі, щоб попередити можливий штурм, армійці ставили особливі пастки. Сепаратистів це дуже дратувало.
Хотели, видимо, ну, эффект внезапности использовать или что. Но напоролись на сигнальную ракету, растяжка у нас стояла, растяжка с сигнальной ракетой. Соответственно, их это выдало, они постреляли в воздух с автоматов <laughs> и, соответственно, ну, исчезли.
Незважаючи на природну скромність, у боях Олексій не ховався за спинами товаришів. Хлопець навіть підбив два танки противника.
Первый танк, он, получается, совершил ошибку, он заехал прямо во двор к нам. И мы с башни его прямо сверху вот так вот я его. Вот. А второй танк, он более, ну, тактически грамотный был, он прятался за здание, выезжал, делал выстрел по башне и заезжал назад. То есть со вторым танком было сложнее, но мы второй танк тоже, ну, не я сам, то есть был еще товарищ, который сам танкист, и второй танк мы тоже, в общем, его уничтожили.
За хоробрість, відвагу та відданість вітчизні Олексій Гришуков нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Олена Солонина, Володимир Кухарський, Катерина Долгополова, телерадіокомпанія Міністерства оборони «Бриз» для «Часу Ч».